Молились в храмі митник з фарисеєм, молитва піднімалася увись. Мій Господи, прислухайся до мене, я знов перед Тобою подивись. Не так, як той, що впав лицем додолу, Тобі з дитинства ревно я служу, завжди від Тебе маю я підмогу, хто, як не я, спасіння заслужу. Мій Господи, чи можу я простити? Помилуй, у гріху своїм тону, не маю, не, не маю сили сам себе спинити, спаси мене, прости мою вину. Сплітаються байдужість і тривога із двох джерел, солодке і гірке, дві пари рук простягнуті до Бога, на вагах серце легке і важке. Стою, вони мене не помічають, в одного очі в небі, другі вниз. Хто з них мене по-справжньому кохає? Кому сказати, сину, подивись. Ось ти, ось я, ходімо разом далі. Я тебе до неба приведу. Та з двох один лише серце відкриває, і через храм до митника я йду. Амінь.